Вітаю глядачів мого каналу. Я хочу покласти розклад аналогічний Росії, але будуть трошки інші питання на двох таро і двох оракулах, показати вам Білорусь. Щоб люди, які хоча б на моєму каналі заходять і дивляться, розуміли, що ніякої загрози нам в Білорусі не буде. Окрім того, що з її території по нам стріляють ракетами, і з того боку заходять ДРГ, і максимально, що можуть зайти тільки там 5 тисяч отих дебілів, які лупцювали в 2020 році студентів і громадян, забили їх так, що вони вже не виходять, то більш нічого нам такого не загрожує. До речі, ви знаєте всі, що Лукашенко вагонами відправляв на Росію ракети. Так що, то, що він там вякає по ядерки, то хай собі вякає, то його справа іменно вякать, знаєте, вякать, все, більш нічого. Зараз я вам покажу цей розклад, щоб ви були спокійні по Білорусі. І то, що я перечислила, ото воно і буде, більш нічого там не буде. Зараз ви в цьому убедитеся і будете спокійно, як кажуть, спати. Ті, що живуть там біля тих кордонів, звісно, вони потрапають від ракетних ударів. А їхні ДРГ будуть виловлювати і знищувати. І навіть ті 5 тисяч, які зайдуть, вони знають, що їх ЗСУ знищать. І ще один момент. Дуже просять отой полк білорусів, які з ультрівців, яких якраз в 2020 році ганяли, вони дуже просять, щоб іменно їхній полк кинули на знищення тих білоруських підрозділів, які зайдуть в Україну. Ну, поїхали. Будь ласка, карти, покажіть мені наміри, дії та що буде після цих дій з Білоруссю, з білоруськими військами, які або хочуть, або зайдуть на територію України. Поїхали. Думки їхні. Чи думають вони заходить? Дії. Та що їх чекає після цього? Що вони отримають? Ітог того дійства. Те ж саме питання по білорусам. Думки тих військових, які хочуть зайти, їх дії та що з ними буде після того, як вони зайдуть на територію України. Думки, дії та що їх чекає по ітогу. Те ж саме питання по білорусам, які зайдуть на територію України, військові, що їх думки, їх дії та що вони за то отримають, що їх чекає після цього.
Те ж саме питання. По білорусам, по білоруським військовим, які думають зайти на територію України військові, їх дії тут на території України та що вони будуть мати після цього, що вони будуть діяти, їхній ітог, що вони отримають за то. Поїхали. Дивимося. Ну, по-перше, дивіться, всі три карти негативні. Тобто це їм все в мінус. Двійка мечова. В них подвійна мисль. Вони думають, чи да, чи ні. Чи да, чи ні. Знаєте, Ельма чи Лайма. Пам'ятаєте про літовця, який сидів, а в нього вже вибирав невісту, наречену собі вибирав, і потім вже сидить на кладовищі, вже могили тих лейли-лайли, а він все вибирає. Так ото і тут. Ну, в общем, ось така історія. Тобто вона не впевнена, вона негативна для них, по-любому вона їм буде негативна, так що сидіть там собі і думайте мовчки. В них немає, до речі, це були думки, а це дії. По діям. Вони беззахисні, вони підконтрольні росіянам, вони залежать від них, повна залежність, і вони будуть виконувати їхні накази. У них немає своєї волі, немає захисту, немає порядку, немає дисципліни, вони повністю підчиняються там. От, а взагалі, в принципі, я хочу вам сказати, так, вони підчиняються росіянам, але там ще іде і безлад в плані подіям. Вони не готові. По імператору вони не готові тим займатися. Не готові. І, до речі, то, що вони отримають. А отримають вони, а отримають вони. І, до речі, ще по діям я хочу сказати, що от так, як вони, якщо вони будуть діяти, бо тут по цій карті показується, що, в принципі, вони не, по думкам даже вони не будуть діяти, то якщо вони даже, не дай Боже, почнуть, а вони це прекрасно передбачають наперед, то в них отакі сумні їхні думки. Король кубків. То буде дуже нервова ситуація, вони отримають по повній програмі, і нічого хорошого їх не чекає. Ось так. Тобто вони, я впевнена, що вони не підуть, бо всі карти негативні, вони не дурні. Ну, хтось там, якщо і проходить в тій ДРГ, участвує, приймає участь, вони отримають оце все, що я показала. Їх арештовують, хапають наші хлопці, і потім вони мають блідний вид і все таке інше. Ось, пожалуйста, марний труд падає на їхні думки, тобто це безполезно, від них не буде ніякого толку, це їх по думкам.
А дії, так, вони, може, і мають таку якусь рішучість, деякі з них мають, да? І, може, навіть ті, які за гроші йдуть, вони, може, там ще щось і отримають, їм, мабуть, щось ще обіцяють. Тобто, ось єгипетське таро, воно каже про те, що так, по діям вони, в принципі, і не проти, і готові, але вони хочуть грошей. Це будуть наємні люди. Якісь наємні люди, вони підуть за великі гроші. Але буде марний труд, чесно кажучи. От, але гроші вони отримають, скоріш всього, наперед отримають. А ще вони отримають золоту клітку. Ця карта ще каже, тінь цієї карти, не впряму ця карта, а тінь цієї карти як золота клітка. Ось вони гноми наші, і вони всі перевернуті, всі в але ж я їх дивлюся отак, бо гномів ми дивимося. Це оракули, я дивлюсь їх так. То дивимося, що нам падає. Значить, на їх думки падає влада. Падає влада, вони думають, вони підчиняються владі. Тобто, як скаже влада, так вони і будуть робити. По діям. По діям у них конфлікт. Вони не хочуть йти туди. Не хочуть вони йти в Україну. Бо вони прекрасно розуміють, ось отак я неправильно перевернула, вони прекрасно розуміють, що вони будуть жертвою. Жертвою. Бо їх ЗСУ, звісно, знищить. Знищить їх той полк. Прекрасно гноми показали, що їх чекає. Прекрасно. Вони не хочуть, вони не будуть, і вони знають, що вони будуть жертвами. Вони знають, що вони загинуть. Так. Ну і по Ленорманам. Ленорманам. Білоруси, по-перше, ну, вони вважають нас своїми друзями. І вони то розуміють. Тобто на цьому основана їхня політика людей, іменно людей. Тому вони очікують, в такій позі сидять, очікують. Але вони багато, сама Білорусь, вона не ворог Україні, так? Ворог тільки їхній диктатор, ну і кучка там біля нього. То по думкам вони не хочуть. У них даже ось вони друзі нам. По діям жінки. Дуже влияють на то жінки. Вони несуть дуже таку цікаву, знаєте, нагрузку. Вони дуже влияють на чоловіків. Дуже влияють. Тобто жінки, коханки влияють на чоловіків своїх. Ну і по діям. Вони, звісно, тут я можу покласти ще одну карту. Будь ласка, Ленормани, покажіть нам на цю дію, що це за жінка і що це, що розкрите нам. Так, значить, по діям. По діям вони прекрасно розуміють, що їм буде секір башка. Вони те прекрасно розуміють, і це буде зроблено дуже швидко. Тому вони Падає їм звістка отака, тут всадник. Ну, вони знають, що то воно їм не потрібно. Будь ласка, покажіть нам цього всадника, бо я... Бачите, ось колода, дно колоди, маски. Маски. Люди під масками. Добре. Покажіть нам оцього всадника, що тут буде. Успіх. Тобто, по-любому, от якщо буде отака історія, що вони будуть нам як друзі, жінки там будуть тримати то все, то їм буде нормально. Вони не підуть сюди і доволі це буде успішно, і вони збережуть своє життя. А якщо вони все ж таки, я от відкрила, якщо вони все ж таки надумають, то це буде погано дуже. Це буде, ну, таке рішення різке і воно не принесе їм нічого хорошого. Нічого хорошого воно їм не принесе. Бачите, башня падає. Ну, але якщо от буде от історія отак іти, то в них буде більш-менш нормально і навіть буде успішно, вони не будуть пов'язані, як кажуть, з війною, з кров'ю. Але ж розумієте, що вони вже з території кидають то. Дуже гарно показали то гноми, дуже гарно. Даже ленормани, вони якось трошки не грають вони тут ось так ярко. А гноми показали чітко. Чітко показали, що тут конфліктна ситуація. Так приймають за них рішення люди, влада. Тут у них подія конфлікт, вони не хочуть. Ну і вони, звісно, якщо вони підуть, то будуть жертвами. І також уейти показали хорошо, що в них подвійна ситуація, негативна, вони не хочуть. Але влада, оця влада негативна, яка вже, в принципі, він же нелегітимний, да? І це не батько, це, наоборот, деспот такий, знаєте, він їх хоче посилати. І вони розуміють, що якщо вони туди підуть, то буде отака історія, в них буде... От по почуттям перевернута королева, да, це нервовий стан, це то таке сяке, але більш воно йде, от якщо показати цю королеву бубнів, ой, бубнів, ну да, воно так і є. Так, опять падають чаші, туз, тобто все піде там, ну, дуже погано буде. Але гноми показали чітко. От по гномам тут просто супер все. Супер. Але стримують, бачите, жінки дуже багато грають ролі жінки. От мені подобається більш розклад по гномам і уейтам. Ось. Прекрасно показало. Гноми взагалі супер. Гноми взагалі супер показали. Ну, ось така історія. Так що я можу вам сказати, що Білорусь, вони прекрасно все розуміють, і воно їм не треба 300 літ соватися сюди. Просто не треба.
Так, юрзаю цю скатертину. Так що так. Давайте подивимося, я хочу подивитися на цього Лукашенка. Коли же його знімуть? Як він уже настогить? Просто настогить і все. От зараз посипеться Путін, зараз посипеться Росія. Тому я зробила розклад на через рік, але ж воно буде впродовж року це все робитися. Тому зараз я хочу покласти на цього Лукашенка, на цього діда вусатого. Будь ласка, карти, покажіть мені судьбу Лукашенка, президента Білорусі Олександра Григоровича, що його чекає через півроку. Давайте подивимось так. Через півроку. Що його чекає? Яка його буде доля? Ану. Так, тут перевернутому вийшло, да? Ну, дивіться, що його чекає. Так, він буде дуже там якось запугувати, запугувати, але це не буде ні на кого ніяк діяти. І він буде думати, що йому робити. Ось він очельник, він буде сам собі там щось думати. І, до речі, буде крутитися, як уж на сковородці, буде налажувати контакти. Він вже налажує ті контакти. То покажіть, що далі буде. Що далі буде? Так, буде проявляти свої почуття до світу, буде помагу, він буде почуття, буде робити вигляд, що він такий працьовитий, що він такий хороший, і всіх любить, і дуже буде лізти до всіх от, зі своїми там якимись предложеннями, там, ну, тобто крутитися. Це його стихія, це його оця манера до всіх, от перед всіми скакати на трьох, чотирьох стульях. Це його суть. Ну і, в принципі, ось відкриється суд. Відкриється суд і буде над ним судилище. Його чекає правосуддя. Його чекає правосуддя, люди, і ну, по двійки мечові це буде, ну, я б даже сказала, що може даже його і по мечам це тут буде дуже жорстко з ним.
І нарешті країна буде. Так, і нарешті країна позбавиться його. Нарешті країна його позбавиться. І це десь почнеться, ось, да, по шістки жезлів, щасливий случай. Люди, це почнеться, ось туз мечовий, вже буде перемога. Вони позбавляться його, почнеться ця вся історія через півроку. І він буде під судом, він не втече в Росію. Тут не видно, що він втікає в Росію. Не видно. Не видно. Оце щасливий случай, ну, все одно. По шістки, щасливий случай, недовіря. Ну, не знаю, навряд чи він втече. Все ж таки, ось воно правосуддя є, і жорстокість така йде до нього. Все ж таки, його не випустять. Його не випустять. Так що він буде дуже думати і буде крутитися, вертітися, своїх запугувати, думати там щось там собі, в нього не буде вже команди. Він буде думати там тільки про себе. Буде бігати до всіх, до європейців, туди-сюди, тіліпатися, всім предлагати свою любов, що він такий працьовитий, такий прямо председатель колхоза, буде от таке щось там праздники устраювати. Але все одно все відкриється, і правосуддя над ним, і меч оце його чекає. Так що я думаю, що все ж таки він, цей вусатий, получить своє. Білоруси, ви ж хоч якось там трошки шебуршіться, ви ж подивіться, як себе поводить Дагестан. Ну, не позорьтеся, ну будьте ж все ж таки якось. Не треба ходити з квітками. Беріть коктейлі Молотова і шуруйте. Бо я ж кажу, що ми терпимо, терпимо удари по нашій території, але якщо почнеться битися по нашій інфраструктурі взимку, вже ніхто терпіти того не буде. Розумієте? І полетить не тільки по росіянам, полетить і по вашій території, там, де стоять ті установки. Я розумію, що вони їздять туди-сюди, але це будуть уже ваші проблеми. Якось так. То працюйте над цим питанням. Ось так. Це було моє таке звернення до Білорусі. Сподіваюся, що вони <laughs> зрозуміли українську мову. Все, почуємось, па-па.